Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо рвати ось такий виноград. Це синий виноград, ще не дуже достиг, а ми будемо рвати такий розовий, такий світлий білий виноград, отакий во. Ось такі грона у нас є. Вже тут нарвали. Ось дивіться, який гарний. Дивіться, які великі грона. Такі просто. І будемо з нього готувати яблучно-виноградний напій. Дуже смачненький такий. От. Ось такий насичений, такий дуже чудовий напій "САНДОРА". Ще синий найдостигає. Ось скільки є виноград. О, тут дивіться, які грона є. Ось такий винограду є, але він цей ще пізніше буде. Рожевий він швидше, а цей ще трохи пізніше. Синий доходить. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо виноградно-яблучний отакий напій будемо сьогодні готувати. Тут є в нас винограду. Ось такі два ящики і яблуки ми назбирали. Це яблука падані. Спочатку треба нам все гарно помити. Оці яблука помити і виноград. Він чистий, отак просто помити і відривати, і будемо у ведро кидати отако. Миємо файно і я вам покажу. Детально в мене є ще, вже є живчик з яблук. Я дам посилання, як я там робила. А тепер ми один на повітрі файно і будемо робити. Ось таке відро ми вже нарвали. На це відро у нас пішло ось такий ящик винограду і трошка, бо ми мали два ящики, а пішло ось на таке ведро 12-літрове. Висипаємо ведро цього винограду у цей баняк.
О. До цього винограду висипаємо відро нарізаних 12-літрове, таке саме відро, як і це, дуже дрібосенько на такі тоненькі скибочки яблука. Так само висипаємо сюди до винограду. О. Яблука не треба ні обчищувати, ні серединки вибирати, просто гнилі. Де гнилі, якщо це падані, гнилі просто відрізати, а остальне все даємо у цей баняк чи каструлю. У нас кажуть баняк. Заливаємо киплячою водою оці яблука з виноградом. На відро яблук таке 12-літрове треба 15 літрів. І отако будемо мішати. Заливати повністю і накриваємо. Зараз ще залью і зразу накриваю. Ось ми вже залили повне. Ще трохи ще долію і мішаю. І все повністю виноград, від'єй виноград. Отако повністю, аби він отако порозмішати файно. Аби розпалися, кладемо. Тут ще я долію, аби було повне, і кладемо на ніч, аби вони отак накриваю і кладу на ніч, аби розпарились. На другий день вже ми будемо тепер піднімати. От, і будемо відсіджувати. Файно ще помішаємо, воно вже собі розпарилося, виноград розпарився. І ми будемо тепер цідити, але добре треба розмішати. От через ситко будемо цідити. Так усьо. Окремо. Тепер оце, аби хотівши, ми так просто трохи притискаємо. О, ось так. Ми будемо і все повністю, так? О, всі тут. Так трошки гей стискаємо.
І тут буде, отут виходить ось такий напій. А ще можна просто отак поставити сито і набирати собі отако. І так відсіджувати. Дивіться, як файно йде. Ось тако. І виходить ось таке чудова така, такий сік чудовий. І ми поклали на плиту, і най він закипає. Коли вже почне закипати, сиплемо сюди 2,5 кг цукру. Ви можете собі менше давати цукру на ваш смак. Я даю 2,5 кіля. У мене яблука кисловаті і виноград добрий такий, і я даю 2,5 кіля. Тепер це файно розмішати. Цей цукор. Я додаю ще кілограм цукру. Фактично на порцію цього напою йде 2 кілограми цукру. От, я вже тут дала 3,5 кіля. Ще буду вийти, як мені буде квасне, то я дам ще трошки. То залежить від винограду і залежить від яблук. І весь час піну треба здоймати. Оцей шум, як всі робить. Я тут дала 4 кіля цукру. По рецепту йде на порцію на 12-літрове ведро винограду і яблук іде 2 кіля цукру. Я дала тут 4 кіля, бо в мене тут дві порції. Даю тепер, коли вже шум поздоймала, все чисте вже, закипає, я даю чайну лижку лимонної кислоти. Чайну лижку. Можна давати в кожну банку, як будете розливати. Я собі слоїки вже помила. Слоїки не треба ні стерилізувати, ні нічого для цього. І пару хвилин прокипить, хвилин 5. Напій прокипів, і ми будемо розливати його по слоїках. Слоїки не потрібно стерилізувати, просто помити, аби були чисті і сухі, і просто чисті аби були. І ми тут заливаємо. Кладу я, як завжди, лижку в слоїк і розливаю, от собі горнятком розливаю вже. Бо вже мені кажуть, що я розливаю черпачком, а мені добре отако, і так я розливаю. Так всі порозливаю. Детальний Ми називаємо це САНДОРА, напій САНДОРА. Можна просто живчик. Живчика в мене вже є на каналі, як я живчик роблю. Я вам дам посилання на той живчик. Там я детально розказую, як я роблю. А тут я вже там просто яблучний, а тут яблучно-виноградний. Ви можете із синого винограду робити, ви можете не обов'язково з такого світлого, з яблуками. Але дивіться, який гарний напій. І так поступово ми закриємо всі банки. Так, бери. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові. Ось скільки у нас вийшло з цієї порції. 2, 4, 6, 8 3-літрових слоїків і один ще літровий слоїк. І ще ми трошки собі пити лишили. До зустрічі! Ось такий чудовий у нас напій. Ось такий. Ось такий. Ми трохи його, дивіться, який гарний. Ми трохи його прикриємо отут рушничком. То не обов'язково, але най буде. Так що готуйте. Ось такий сік. Дивіться, який делікатний, який делікатний сік САНДОРА. Чи живчик можна звати, який дуже гарний. І колір такий дуже гарний, з виноградно-яблучний. Ось, дуже, дуже класний такий. Так що готуйте, готуйте. Тепер якраз є виноград, є яблука, і можеш приготувати собі такого чудового напою САНДОРА.